Серпень пішов, але спеку не забрав. Тож волотисті все ще потерпають на, від спеки сильної. На цьому кущику не дуже це видно, це фрамбозіння ренсам, бо він дуже темний. На світлих сортах підпеченість дуже видно набагато більше.
Друзі, вітаю! Я Оксана Філіпова і ви на моєму каналі Декоративний сад. В цьому відео ми поговоримо з вами про наслідки спекотного літа, що робити з нашими гортензіями, які дуже сильно підсохли. А також хочу нагадати вам, що саме вересень чудовий час для того, щоб пересадити або посадити нову гортензію. Ну і, звісно ж, не забудемо про додавання добрив та обробок від шкідників та хвороб гортензії.
Літо закінчилось, було воно дуже спекотним, але чомусь воно забуло забрати з собою спеку. Так, на п'яте вересня в нас ще стоїть досить жарка погода, а це Київська область. І взагалі я е, знайшла таку інформацію, що серпень в цьому році на Київщині був найгарячішим за останніх сто сорок років. І внаслідок цієї спеки дуже багато гортензій дуже сильно підгоріло. Е, є запитання у всіх зараз на теренах наших фейсбуків, інстаграмів, які ж саме сорти волотистої гортензії гарно витримують сонце і жарку погоду. На мій погляд, всі вони добре ростуть на сонці, але в цьому році була занадто жарка погода, тож молоді, особливо кущі, її не витримали. На майбутнє, на майбутнє ми повинні розуміти, що максимально треба поливати рослини, мульчувати. Ну, а якщо вже підгоріли, що ж робити, так і є. Так, на жаль, немає саме сортів, на мій погляд, які витримують або не витримують спеку. Всі вони, якщо висаджені на суцільному сонці, погано проливаються і не мають шару мульчування достатнього, всі вони будуть підсихати. Іноді волотисті гортензії горять навіть не температури, не від того, що вони недополиті, а тому що жарке повітря плюс легкий вітерець спалює нам усі наші пелюсточки. На жаль, але що робити? Якщо ваш кущ виглядає дуже охайно, от якось моя ця фрайсмельба, я її обрізати на зиму не буду. Так вона підсохла, буде ще підсихати, але і взимку вона на фоні снігу буде виглядати дуже охайно і мережевно.
Тож я цей кущик залишаю, а якщо кущ виглядає не дуже гарно, ми його будемо обрізати. До речі, чим подобається мені цей кущ, що він в мене квітує завжди якось половинчато. Ось одна частина куща, вона вже майже відквітувала і навіть підсохла, а інша в мене і волоть закладена, і білесенька ще є волоть, і вона навіть не підсохла. Тобто я маю надію, що вона за вересень ще розквітне і буде яскраво рожевою. А деякі білі сорти, до речі, вони не стільки спеклись, скільки перейшли у зелений колір. Так вони ще далі, це в мене діамантіно, будуть підсихати, бо з зеленого вже ніхто нікуди не перейде. В цьому році навіть мої саджанці досить сильно підгоріли, не дивлячись на те, що вони знаходяться під затіняючою сіткою і дуже щільним поливом. Зараз постає питання, що робити з такими підсохшими волотями. Ну, по-перше, ви можете їх просто залишити вже на зиму, і вони так і залишаться сухими. Ще рік тому я вважала, що не треба обрізати підсохші суцвіття. Але, як бачите, ті суцвіття, що згоріли із кущі ще в липні, вони вже пустили, відкрили бруньки. Якщо ж гортензія дуже сильно підсохла, ми можемо або просто ось так взяти рукою і прибрати це все сухе, або просто обстригти, зрізати е, волоть сухеньку. І як бачите, тут ми бачимо вже відкриті бруньки. Ось спеціально знайшла для вас кущик, щоб він дуже, досить сильно підгорів, але на, на ньому дуже гарно видно. Ось бачите, одна, перша, друга і третя брунька, вони всі сплять. А ось вищі бруньки прокинулись. Тобто, якщо навіть вони ось ці верхні обмерзнуть, потім ви в березні підріжете ваш кущик, і ось ці нижні бруньки у вас обов'язково залишаться живими і розквітнуть. Вересень – чудовий час для того, щоб пересадити волотисті гортензії. Як бачите, я зараз переробляю велику ділянку. Зараз тут в мене була полуниця повністю, але прийшов час її прибрати на іншу частину городу, бо моя колекція, на жаль, тільки сортів сорок гортензій, а я хочу вісімдесят як мінімум. Тож зараз сам, саме на прикладі своєї пересадки скажу, що я роблю при пересадці. В нас Київська область, Броварський район, і ґрунти в нас досить важкі, в нас десь суглінки. Тому що я додаю? Обов'язково додаю кислий торф, тобто можна брати, в мене це такий собі, не дуже професійний, але кислий. Можна брати торф для лохини. Обов'язково також у
В посадкову яму додаю відсів мульчі, це така, ну, залишки від того, що там пакують мульчу, або мілку дуже фракцію мульчі я додаю. І ще я додаю е, сірку обов'язково. Зараз купила мелену сірку, вона буде працювати трошки швидше, ніж гранульована. Але можна і ту, і ту додавати. Головне пам'ятати, що ми додаємо сірку раз на півроку. Десь на одну посадкову яму я додаю столову ложку сірки. Коли ви е, забираєте рослинку з горщика, по-перше, якщо вона досить плотно там сидить, ви так ось можете притиснути сам горщик, щоб дістати вашу рослинку обережно. Ну, і що ми бачимо? А ми бачимо, що тут, ось сюди на коріння, да? Нам треба розтрусити ось це, особливо ось це верхнє коріння, так от, да? Щоб воно було не забите. Ну, тут пересаджена рослина тільки півроку тому, то не дуже забите коріння, горщик був великий. Тобто перед посадкою ми обов'язково легесенько розтрушуємо коріння, щоб ось таких мочалочок ніяких не було. І тільки після цього ми будемо її садити у ґрунт.
Все, майже все. Спочатку я присипаю
Теж дуже мілкою фракцією всі свої луночки, а вже поверх я додам середню фракцію мульчі.
Як бачите, ще додаю в цьому році в клумбу, буду додавати багато злаків. Вони дають, по-перше, ну, яскраві, гарні. Це в мене міскантус алігатор. А, і може хоч трошечки вони будуть давати якийсь такий мережевний затінок гортензіям, щоб вони не так горіли. Крім того, пухиреплідник, це Little Angel сорт. Ну, тобто, щось буду так ще міксувати. З гортензіями ще будуть злакові, багато варіантів. І, можливо, десь по крає, з краєчку ще посаджу різні сорти лаванди, бо я її просто дуже люблю. І тут повністю сонячне місто, тут немає взагалі затінку, тобто лаванді тут теж буде дуже гарно.
І ще раз окремо хочу зупинитись на питанні мульчування гортензії. Я у посадкову яму додаю ось таку дуже мілку фракцію. І вона ще йде і першим шаром під кущем волотистої гортензії. Потім я додаю середню фракцію вже поверх мілкої мульчі. І це для мене фінал. Ми повинні зробити шар мінімум п'ять-сім сантиметрів мульчування, а можна і десять. Саме тоді вона буде гарно утримувати вологу і підкислювати наш ґрунт. У крупну мульчу я додавати під кущ не люблю, тому що вона не створює щільного покриття, вона не тримає майже вологу, особливо якщо ви кинете декілька штучок. Ми її використовуємо, якщо в нас дуже велика площа, перемішуємо з середньою мульчою, ну, тобто, щоб покрити велику площу.
У вересні наші волотисті гортензії вже закінчують своє квітування, але починається другий етап нарощування кореневої системи. Тож ми використовуємо в цей період добрива з мінімальним вмістом азоту, а краще взагалі без, без нього. Найпоширеніше добриво – це монофосфат калія. Він може використовуватись як підживлення під корень або по листу. Це добриво дуже гарно підготовлює нашу рослину до зимівлі, до заморозків, а також сприяє підготовці рослини до майбутнього квітування.
Ми можемо використовувати добрива ті самі, які використовували у другій половині серпня. В мене є відео на каналі, я прикріплю вам ось тут посиланнячко, передивіться, якщо цікаво. Там же є і препарати для обробки рослин. По хворобам ми у вересні місяці профілактично обробляємо гортензію системними фунгіцидами. Можете використовувати Скор або Топсін М. Більш детально я робила відео у липні, тож прикріпляю угорі відео, де розписувала, які хвороби можуть докучати нашій гортензії. Препарати Фундазол та Превікур Енерджі ми використовуємо проти кореневих гнілей, особливо на широколистих гортензіях. І по шкідникам. Шкідники не особливо люблять волотисту гортензію. По кліщам можемо працювати препаратами Правентомайн, Вермітек, Актелік. Що можу сказати як висновок? Ось це дуже жарке літо, воно підпалило багато гортензій, волоті не витримали все ж таки спеки. Але воно ж дало дуже багато другої хвилі квітування у багатьох сортів. В мене це і Strawberry Blossom, бачите, дві білі волоті. Поряд Little Quick Fire. Ось відквітували волоті, а ось біленька. І Колоров коктейль, бачите, теж має нижній ярус перше квітування і другий ярус друге, а мабуть, ще й третю хвилю квітування, бо ще навіть не біла.
Дякую всім, хто додивився наше відео до кінця. Якщо вам подобається наш канал і вас цікавить інформація по догляду за гортензіями, то, щоб нас не загубити, підписуйтесь на, на наш канал. Будемо дуже вдячні вам за вподобайку. Пишіть коментарі, я завжди особисто відповідаю на кожний коментар. До побачення!